У нас тут біля каналу, там люди живуть. У нас тут біля каналу типовий нідерландський, точніше амстердамський велик. М, Ржавий багажник, все ржаве. Е, Цепочка — це біль, зігнута і сумно. І ось так він покоцаний, пошкрябаний. п'ятдесят євро. Да, його можна зремонтувати, його можна підтягнути до нормального стану. Е, Замінити переднє колесо, ось так, ось так з ним зробили. Але поки що його там не кинули в канал, не вкрали, е, нічого не зробили. Таких великів в Амстердамі багато. Е, В інших містах е, трошки навпаки. В інших містах буває і такі чуваки їздять, тобто за містом Амстердам, в маленьких е, містечках чи в пригородах по типу Алмера, Весп, е, Схіпхол їздять на нормальних великах і якби їх бережуть, цінують і так далі. А В самому Амстердамі дуже е, ну, найпоширеніша злочинність — це коли велик крадуть. І тому в такому стані його підтримувати, під, підтримувати, я кажу, да, це нормально. <clears throat> М, Я планую купити собі е, якийсь Omo fiets, garbage bike. Omo fiets — це бабушка, Fiets — велосипед. Е, щоб пересуватись по Амстердаму і було його не жалко, там, ну, якихось п'ятдесят євро. А для Алмери, де я живу, м, доведеться купляти вже нормальний велик. Такий, ну, плюс-мінус нормальний, звичайно, не карбошосер, тому що карбошосер потрібно там <laughs> на замок замикати і там чотири тисячі євро, або навіть одну, е, жаль, це не п'ятдесят євро. Ну, ось так. Типовий Амстердам. Сьогодні у нас Sunday, е, це неділя, люди відпочивають, катаються на човнах по каналу. І їм кайфно. А, і ще бухають по чорному. Вони в п'ятницю, в суботу, у них таке. Ну що, на цьому все. Я біжу на роботу. Точніше, повільно йду. Катаємось, панове.